Російська підпільна школа під покровом чоловічого монастиря Російської православної церкви. Чому це взагалі можливо на четвертий рік повномасштабної війни? Що в головах у батьків, які самі добровільно ведуть своїх дітей у такі заклади? Що із цим всім робити? Про це детально поговорив із відомими релігієзнавцями, філософом та волонтером Юрієм Чорноморцем, а також офіцером Збройних сил та кандидатом політичних наук Андрієм Ковальовим. Вітаю! Це «Політична кухня», я Василь Саф'янюк, і сьогодні у нас перший у дві тисячі двадцять шостому році формат інтерв'ю.
Як взагалі ви це оцінюєте, все те, що відбувається в монастирі в Голосіївському районі, в Голосіївській пустині? Можливо, ще там по інших монастирях те, що журналісти ще не знайшли. Чи, можливо, чи є у вас інформація?
Да, ну, звичайно, що існує. І я нагадаю, що е, знову таки Голосіївський монастир – це один з тих монастирів, де поминається патріарх Кирило. Це один з тих монастирів, яких, яким опікувалися е, не тільки проросійські сили, але, скажімо, там їх підтримували всякі сепаратисти з Молдови, які хотіли теж з України перетворити, ну, розділити Україну. От, і підтримувала дуже Оксана Марченка, бувша, вірніше, жінка Медведчука, да? Е, і дуже вона любила цей монастир, всіляко підтримувала. Е, звичайно, що це такий розсадник фундаменталізму, це розсадник антиукраїнських поглядів, які для них природні. І ясно, що те, що вони е, взяли цю школу, приютили, це дуже цікаво. І, відповідно, це парадоксально, тому що поруч є Київська духовна семінарія академія, яка старається зараз представити себе як таку автокефальну, як лідера автокефальних думок, друкує книги українською, там переходить на навчання українською, але разом з тим деяких професорів, які теж сприяють всім цим школам, як там професор Чернишов, просто черносотенець, вони, звичайно, їх не виганяють. Тобто є ось цей парадокс, що якось уживаються різні, здавалось, ті, хто грають роль нібито проукраїнських сил, вживаються з такими крайніми проросійськими, просто сектантськими колами, і жодних протиріч ми не бачимо. І, відповідно, да, ви побачили, наскільки зомбують дітей, але ось цим зомбують семінарістів, особливо, якщо ми візьмемо, наприклад, Почаївська семінарія, там взагалі семінарії на Західній Україні, там це навіть більш розвинуто, ніж по всій Україні в їхніх учбових закладах, конфесійних саме. Тобто беруть молодих людей там, а потім, ясно, виховуються там священники абсолютно проросійські, і які мають потім родичів скрізь в Росії і так далі, і яку вони діяльність можуть вести в Україні, звичайно, що тільки антиукраїнську.
Підсумовуючи, якою має бути реакція нашої влади на ось цей випадок і, і згадую також норма і діяльність релігійних організацій з центрами в Москві. Яким ви бачите от зараз початок двадцять шостого року, на якій стадії ми перебуваємо?
Я бачу, що судовий процес затягується, і хотілося б державі нагадати, що держава може одним рішенням, одним наказом Міністерства юстиції оголосити нечинними статути цих релігійних організацій, які ходять в У П Ц М П. Чому? Тому що е, є вимога закону, який діючий, який підтверджений Конституційним судом, що необхідна адекватність щодо назви. І держава, оскільки вона офіційно визнала, що цієї адекватності щодо назви немає, це Російська православна церква, яка себе видає за українську, то, відповідно, держава, вона може просто досягти того, щоб були звільнені приміщення історичних монастирів, пам'яток і так далі, тисячі приміщень, просто одним рішенням Мін'юсту або рішенням Ради національної оборони і так далі, не чекаючи всіх цих судів, не чекаючи наслідків всіх цих судів. Я не розумію, чому ми е, йдемо якимись шляхами незрозумілими, коли все це можна швидко робити. І так само швидко можна робити конкретні розслідування Служби безпеки і оборони за конкретні злочини, за конкретну антиукраїнську діяльність, зокрема ось і в освітній сфері, і в величезну інформаційну війну. Тобто ці батьки, вони продукт величезної антиукраїнської інформаційної війни, яку веде Р П Ц в Україні, і вони тому віддають дітей ось саме в такі школи. Ну, це ж злочин, відповідно, за це необхідне покарання, бо це фактично е, колабораціоністи, священники, єпіскопи виховують ось цих батьків своїх віруючих е, в дусі колабораціонізму. Вибачте, це десять років. Е, чому вони не покарані? Відповідно, да, необхідна відповідальність за всі ці злочини, е, і ця відповідальність, вона має бути швидкою, ефективною і, е, відповідно, невідворотною. Тому що якщо є злочин, обов'язково повинно бути покарання справедливе, чітке і швидке.
А якщо говорити про цю підпільну школу і матеріал слідства інфо, то як ти розцінюєш двадцять шостий рік, січень двадцять шостого року вийшов матеріал, але це його знімали ще в двадцять п'ятому, і в нас от зараз це стало можливим. Чому так?
Василю, знаєш, я скажу так дещо цинічно, тому що попит народжує пропозиції. І коли у середовищі вірян Московського патріархату є попит на російську школу, де будуть викладати російську мову, показувати російські фільми, вчити російську літературу, хвалити руський мір, то, очевидно, на такий попит знайдеться пропозиція. І, очевидно, знаєте, цікаво, що насправді ж ці директорка школи, вчителі так звані, так, вони ж могли орендувати будь-яке приміщення. Вони могли це організувати на будь-якій квартирі у Києві. Але вони це роблять саме на базі монастиря. Чому? Тому що я думаю, що це теж е, якийсь певний, даруйте за таке слово, маркет, маркетинговий хід. Що ця директорка школи, мовляв, показує оцим е, шістдесяти родинам, що це не просто підпільна російська школа, а що вона під покровом монастиря, що вона знаходиться в монастирі. І очевидно, що багатьох батьків, вірян Московського патріархату, такий сценарій, така, така, така справа речей, вона підкуповує, і тому вони активніше віддають туди дітей. Я не вірю у те, що ці діти навчались там безкоштовно. Однозначно, що їхні батьки за навчання цих дітей там платили. І відповідно, що в таких умовах, в такому середовищі, в такому проросійському монастирі виховували дітей, просто зомбували їх на засадах руського міра.
Якою має бути реакція нашої держави і до чого варто, ну, на що варто зараз звертати увагу, зважаючи на те, що в нас якби і закон ухвалений, так, заборона релігійних організацій з центрами у Москві, але він якось таке враження постійно відтерміновується, то судові процеси. І от зараз ми бачимо ось таку чергову інформацію.
Василю, тут треба розділяти дві ситуації. По-перше, ситуація з самою підпільною школою – це одна історія. Друга історія – це московський патріархат. Тому що е, історія з викриттям підпільної школи, вона вкотре е, актуалізувала проблему московського патріархату в Україні. Тому я почну перше зі школи. Очевидно, що в цьому розслідуванні журналісти вказали на ряд порушень. Зокрема, щоб ця підпільна школа існувала, мала бути ще дві школи, які у себе дистанційно цих дітей е, записували. Це одна державна школа в Костянтинівці. А очевидно, що має бути проведена перевірка, має бути з'ясування. Зрозуміло, що в Костянтинівці зараз не відбувається навчання і діти всі на дистанційному. І однозначно це державна школа. Мають бути покарані директор школи, заучі, очевидно, всі ті люди, які контролювали навчання цих дітей, що вони там вчилися фіктивно, а не насправді. Тому що е, друге питання – це е, не тільки навчання цих дітей, а це і витрата державних коштів на навчання цих дітей. А це, очевидно, вже е, кримінальна відповідальність тої адміністрації школи е, у Костянтинівці. Е, друге, що е, також е, цю підпільну школу прикривала приватна школа у Хотянівці. Але ця приватна школа у Хотянівці отримувала на кожну дитину, яка була записана у цій школі, субвенцію з державного бюджету. А відтак, очевидно, що виявивши ці порушення, Міністерство освіти має провести перевірку і, по-перше, мають бути повернені до державного бюджету гроші з субвенції, тому що вони витрачалися не за прямим призначенням. Має бути розслідування. Ті, хто отримував субвенції, повинні понести відповідальність. Ті, хто надавали субвенцію і перевіряли цю школу, теж мають відповідати. Тобто, насправді, це кримінальна відповідальність. І ще одна складова, що, очевидно, школа у Хотянівці має бути позбавлена ліцензії, тому що ми побачили величезну кількість порушень. Що стосується школи, цієї підпільної школи російської, ми бачимо, що, так би мовити, організатори цієї школи, вони подбали про те, щоб там оформитись як батьківський клуб, тобто формально, чи зможуть ці люди відповісти за організацію цієї підпільної російської школи? Очевидно, це вже запитання до Служби безпеки України, тому що формально цієї школи не існує, вона віртуальна. Ось. Але е, супутні з нею державна і приватна школа, вони однозначно понесуть відповідальність за порушення е, законодавства. Е, це свідчення того, що, очевидно, е, Служба безпеки України повинна там провести обшуки, з'ясувати. Можливо, будуть вилучені якісь антидержавні матеріали. Тобто, зрозуміло, що це все стане зрозуміло тільки після обшуку, після, так би мовити, безпосередніх слідчих дій, які має е, провести Служба безпеки України. Але це має бути також Службою безпеки України проведена робота і зі священноначалієм цього монастиря, з архієпископом Ісакієм, що подібних підпільних школ не може бути. Але я про це писав у Фейсбуці і повторюся, що е, Завтра подібна підпільна школа російська відкриється в іншому місці, відкриється в іншому монастирі е, Російської православної церкви Московського патріархату. Тобто тут ми переходимо до складнішого і більшого, ширшого питання стосовно Московського патріархату в Україні. Е, насправді, закон, е, ухвалений про заборону Російської православної церкви, це найслабший серед усього того переліку законів, які були законодавцями запропоновані.
Ось така от підпільна школа, яка прославляє, по суті, руський мір у столиці під покровом чоловічого монастиря. Дорогі друзі, я традиційно нагадую, нам всім разом потрібно, незважаючи на все, наближати нашу перемогу. Тож обов'язково підтримуйте і задонатьте гроші на військові підрозділи, а також тим волонтерам, яким ви довіряєте. А ще традиційно, якщо такий випуск політичної кухні вам до вподоби, не пошкодуйте вашої вподобайки, обов'язково натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!